Відійшов в школу за дочкою, а це як закон подлості. От коли кудись підеш, обов'язково щось комусь треба буде, або щось важне для тебе буде, коли тебе не буде вдома. Дзвонить кур'єр, каже, привіз посилку. Я говорю, що немає нікого вдома. Е, ніхто не може відкрити. Він каже, я не можу довго ждати, я вам її оставлю в пошті. Я думаю, блядь, як він її оставить в пошті? Кинув трубку. Е, оставить в пошті. Щоб ви розуміли, посилка там е, висотою, ну, сантиметрів двадцять п'ять. Як це мають бути одноразові стаканчики там, і все для столу таке, одноразова посуда. То есть. І він її мав помістити в отаке пространство, то есть почта для газет, для журналів. Зараз ми підемо і будемо дивитися, що там воно вийшло. Невже він його, блядь, спресував і запхав в почтовий ящик. Це я для дочки заказав е, одноразову посуду на день народження в стилі «Очень странные дела». Значить, дивіться, як ви думаєте, пролізе сюди одноразовий стаканчик? Зараз заходимо з іншої сторони, відкриваємо наш ящик і дивимося. Так, странно. Дуже странно. Тримай.
Стаканчики тут не містяться.
Щось, щось тут, щось тут непонятне. Сергій Шевчук, моя посилка. Ладно, зараз прийдемо додому, будемо розпаковувати, дивитися. Замовляли повністю весь набір від стаканчиків, тарілок одноразових до банера і до е, накривачки на стол, клейонки на стол. А прийшло у нас... Розпечатай, бо мені так неудобно. А прийшло у нас щось дуже маленьке, непонятно що. Це з AliExpress ми замовляли. Що це? Це банер якийсь. Це якийсь банер.
Так, один банер прийшов.
Ну, давай, розстеляю. Один банер за сорок злотих. А вказано в оголошенні було, що повністю весь набор прийде.
Угу.
Ага. І очень странними ділами тут навіть і не пахне.
Чому? Це очень...
Це просто банер.
Ну, це очень странні діла банер.
Да, в першій часті це було.
М-да.
Де тарілки?
Тарілок, значить, стаканчиків і накривачки на стіл немає. І як після цього замовляти і взагалі робити яке замовлення на AliExpress? Я замовив повністю весь набір е, одноразової посуди для дня народження дочки в стилі «Очень странные дела». Мені приїхав тільки банер, ні тарілок, ні стаканчиків, нічого взагалі. Один тільки банер.
Е, мушу відзначити, що AliExpress – це гамняна платформа. Краще там нічого не замовляти, тому що може приїхати або щось інше, те, що ви не замовляли взагалі, або приїхати не в повному комплекті. До речі, оскаржив це замовлення в них на платформі, подав заявку на повернення коштів, яку вони відізвали. Тобто вони її деактивували.